Кожного разу, коли в цьому клубі відбувається якийсь концерт, ну, це переважно були концерти свято, концерти вітання. Але сьогодні у нас особливий концерт. Це концерт подяки. Подяки тим односельчанам, які з чотирнадцятого року по сьогоднішній день захищають нас, нашу батьківщину. Подяку тим, хто залишив свої теплі домівки і спить зараз в холодних окопах і під обстрілами, щоб ми могли спати спокійно вночі і зустрічати мирні ранки.
Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе, вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вища понад все. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вища понад все.
Тебе, свята, за славу твою, за твої святі ідеї.
Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, щоб сміло йшли ми в бій.
Хай віра моя буде гранітом, нехай зросте завзяття міць.
Свята, могутня, соборна, слава Україні!
Поле палає, знову вода боліт наступає, сумне й сумне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
Куди не лита гробів, то серце в грудях. Не дзвонах лаври, тут вся сила в людях.
Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави на шовкові серця сльози колискові. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
На росах, на водах, на всіх переходах, бурлиш
Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки. Там, біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже, його душа, мам, я в бою за волю, пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться.
Це любов, це є мрія. Мрії з нами відкрила мати, щоб у небі мов птах літати, мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, легкій усмішці вірі у себе. Щастя це коли в світі немає війни, бо щастя це Перепел замок у житті, ще вчора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляли скоро стріла, я набої подавала. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакать, і більше не буду боятись.
Вклонімося священним могилам героїв, які віддали за нас своє життя.
Не гасне пам'яті свіча за їхні душі, всім поіменно запалім сьогодні свічі, що не вернулися з війни, пішли у вічність. Пошли їм, Боже, вічний рай, святим і грішним, щоб не пішов у забуття їх подвиг вічний.
Боївку окружили, кричать бандери, руки вверх, Крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть. Хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть. Сьогодні можеш ти, можу я, явити Христа, любов'ю до ближніх. Могутня є молитва проста, бо сила свята, така дивовижна, коли любові нема, черствіють серця і холод душі. Якби любов повернути, жили б усі люди без горя й війни.
Тепле повітря посеред червня, душа стала схожа на непролазне терня. На щоках ніяк не висохне майже річна злива, і слова: ми зробимо все, щоб наша країна була щаслива, щоб солов'їна мова не пропала порохом, щоб відважність духу не стала соромом, щоб біля хати цвіла червона калина, і щоб у мирі жила українська родина. Чую свист ракети, завтра, може, не буде. Боже, дозволь голові це просто забути. Дозволь зрозуміти, що скоро скінчиться війна. Цілий ж рік не може тривати зима, так? Все життя ж не може тривати зима, вона піде. Прибере свої брудні лапи і забуде все, що тільки може згадати. Ми забудемо біль і страшну біду. Україно, я від тебе нікуди не піду, не втечу, не віддам, не продам руки звіру. Цей час покаже, яка в кого віра, хто землю свою боронить і любить, а хто стільки років поклюжить і губить свою рідну неньку і мову свою. Ми ворогу відсіч дамо без жалю, сюди йти не мали ніякого права. Слава Україні! Героям слава!
Хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупини Війни чорний дим, повертайся додому живим, тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Там я малу зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Степ широкий, моє ім'я хлібосмак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, і віра, що з нами Бог. Народи слова, Україна це я.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.